Цькування жінок жінками. Ви знаєте, що якщо відбувається цькування жінок жінками, цькування дівчат дівчатками, то не відбувається ініціація своя серед своїх. Оця жіноча ініціація, якщо ви читали, у нас були такі речі, вони є у індіанців, але вони були і у слов'ян. Ініціація своя серед своїх. Це коли жінка переходить, дівчинка переходить в жіночий період, і її оточують жінки. Я своя серед своїх. А коли відбувається цькування жінок жінками, то ви розрізнені, ми розрізнені. Розділяй і владарюй. Цікаво, хто.